Як підключити слуховий апарат до смартфону? Перед тим, як підключити ваші слухові апарати до смартфону, переконайтесь, що вони включені і працюють. Заходимо в магазин, де ми можемо скачати наш додаток. В даному відео ми шукаємо і скачуємо додаток MyStarkey. Ось він. Завантажуємо його на смартфон. В параметрах ми обов'язково включаємо Bluetooth. Якщо він був вимкнутий, ми його включили. Після чого шукаємо слухові пристрої. Триває пошук. Телефон знайшов ваші слухові апарати, які підписані вашим іменем. Але вони не спарені. Натискаємо, і смартфон нам пропонує спарити. По черзі кожен апарат, правий та лівий. Після чого ваші слухові пристрої вже підключені до смартфону. В цих налаштуваннях ви вже бачите, що ви можете змінювати гучність для лівого і правого апарату, перемикати програми та перевірити ємкість ваших акумуляторів. Паралельно наш додаток завантажився. Ми відкриваємо його. Додаток пропонує нам почати співпрацю. Ми приймаємо. Ми можемо створити аккаунт. Продовжуємо. Додаток запрашує використовувати вашу геопозицію. Дозволяємо. Продовжуємо. Додаток хоче надсилати вам повідомлення. Дозволяємо. Продовжуємо. Дозволяємо нашому додатку шукати наші слухові пристрої у разі їх втрати. Прийнято. На головному екрані ми бачимо основні опції, якими ми можемо користуватися.